Тільці, я вас вітаю, і це ваш прогноз на жовтень 2025 року. І почнемо зразу ж з тузів. З акценту цієї осені. Юпітер, планета вдачі та великого щастя, з 18 жовтня заходить у Рак. І це триватиме всього півтора місяці. Він з 18 жовтня по 6 грудня буде знаходитися у знаку Рака. І потім в ретроградному русі він знову зайде у Близнюків. І для вас Рак – це третій дім, дім комунікацій, творчості, талантів, навчання, коротких подорожей та якоїсь особистої активності. Що це означає саме для вас на практиці? Це посилення сміливості та рішучості, да? Третій дім рішучості. Ви стаєте більш впевненими у своїх словах та діях. Це також гарний час для навчання, нових курсів, розширення знань, гарний час сприятливий для подорожей, поїздок, навіть якихось коротких поїздок. Вони принесуть нові можливості та користь. Може з'явитися бажання ділитися своїми ідеями, виступати публічно, більше комунікувати, завести TikTok або Instagram. Ну, тобто це таке підвищиться бажання до публічності. А також накшатра Пунарвасу, в якій знаходиться Юпітер аж до червня 26-го року, вона є символом відновлення. Якщо у вас раніше щось не вийшло в спілкуванні або в навчанні, або в публічному проявленні, то тепер можна, звісно, продовжувати і повернути собі втрачені можливості та позиції. І не забувайте, що цей транзит, він короткий, і відкладати на потім не можна. Давайте пробуйте вже. І давайте перейдемо до транзитів більш швидких планет. І з 3 жовтня, от дивіться, я для вас зробила таку карту, з 3 жовтня Меркурій переходить в Терези. Я вже його сюди поставила в Терези, і це буде шостий дім для вас, і це повсякденні справи, буде більше комунікацій, да, в повсякденних справах. 4 жовтня Венера, дивіться, Венера в вашому четвертому домі, вона поєднається з Кетою і вона стане під аспект Раху з 10-го. Да? То це кармічні зустрічі, кармічні перевірки, бо і на відносини, саме на відносини, бо Венера в нас планета шлюбу, відносин, кохання. 9 жовтня та сама Венера, вона переходить в Діву, і це вже переходить, дивіться, в п'ятий ваш дім. Зараз я, можливо, поставлю іншу карту. Так, я поставила вже, дивіться, іншу карту, де Венера вже перейшла в Діву, в п'ятий дім. Але Діва – це не найкращий знак для Венери, це знак її падіння, тому тут теж будуть в нас, ну, якісь сумніви, можливі, будуть там у стосунках, можливо, якісь перевірки на почуття, знаєте, може якісь, так як це Венера ще планета фінансів, то тут ще перевірки на фінанси. 10, 11, 12 жовтня Венера буде знаходитися ще й під аспектом Сатурна, дивіться, з 11-го дому. Да? Тут Сатурн в Рибах в 11-му буде аспектувати Венеру. Тому це от теж перевірка стосунків на зрілість, да? На відповідальність, на дорослість. Як завжди, це такі перевірочки кармічні від Сатурна. 17 жовтня Сонце переходить в знак Терези. Дивіться, я вже його поставила в Терези. Це для Сонця це знак падіння, тому тут ще й шостий дім, увага до здоров'я, будь ласка, робіть там чекапи та на щоденні рутинні обов'язки. То вам треба налагодити свою рутину, свій режим. 18 жовтня Меркурій та Марс поєднаються в своєму танці, да, в Терезах, в шостому домі, в домі конфліктів. Ну, це така можливі гарячі суперечки на роботі або в навчанні, тому що, да, Меркурій в нас планета навчання, то тут така рекомендація стримувати, знати, що це такий буде 18, 17, 18, 19 жовтня, такий собі буде період гарячності, і тому вже зі всією відповідальністю і усвідомленням, ну, просто притримувати свої емоції. Ну і того ж 18 жовтня, як я казала, Юпітер переходить в знак Рака, ось він уже в знаку Рака, вже в третьому домі стоїть. 24 жовтня Меркурій переходить в знак Скорпіона, і це для вас сьомий дім. То тут, звісно, буде більше глибини у партнерстві та у фінансах, тому що Скорпіон – це знак фінансів. І 27 жовтня у Скорпіон переходить також і Марс. То тут зростає вже така напруга у стосунках, Марс тут аспектує вже перший дім, да, ну, і тут з'являється вже така більш рішучість до дій, бо це знак Марса, Скорпіон. Ну і переходимо до місяця. Місяць – це швидка планета, тому ми тільки розкажемо, акцентуємо тільки на двох подіях – це повня і молодик. Повня в нас буде 6 жовтня у Рибах в накшатрі Уттара-Бхадрапада. Вона активує вашу зону друзів, соціальних зв'язків, бо це 11-й дім для вас, і це час кульмінації в колективних справах. Можливо, якась подія буде в колі однодумців або в колі вашої команди, або у друзів, да, якісь нові проєкти.
Повня вона завжди щось висвічує нам. Да? А молодик буде, да, це новий місяць, буде 21 жовтня у Діві, це ваш п'ятий дім, накшатра Чітра. Це новий цикл у сфері творчості, дітей, кохання. І це час для старту нових проєктів, а може і романтичних стосунків, бо тут знаходиться і Венера, і це п'ятий дім романтики, то тут все можливо. Ну і давайте трошечки про Сатурн, бо він у нас стоїть у рибах аж до 2027 року, до середини. Він іде по вашій зоні друзів і соціальних зв'язків, і там все перекроює, перевіряє, там такий аудіт у вашому 11-му домі. Це час, коли вам дуже, ну, серйозно доведеться переглянути коло ваших друзів, коло вашого спілкування. Хтось може відійти, а хтось, надійні друзі, да, вони завжди залишаються. І також це період, коли ваш авторитет у колективі може вирости, але тільки через зрілість внутрішню, через відповідальність, та, через внутрішній ваш оцей стрижень. Ну і тільці, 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 для вас сюрприз. Я витягну для вас карту з колоди Ідзин, це книга змін, і карта з назвою «Творчість». От прямо воно прям співпадає, не знаю, якось її показати, творчість, та, співпадає з тим, що у вас от теж от така творчий натхненний такий буде для вас жовтень. Ну і творчість – це ваша сила. І послання для вас у жовтні це велика творча енергія до вас приходить, це здатність створювати нове і починати цикл з чистого аркуша. Дивіться, як красиво. Дійте активно, сміливо та не зупиняйтеся. І все, що ви почнете цього місяця, матиме перспективу рости і приносити плоди. Тому, тільці, це був ваш місяць, жовтень. Я бажаю вам щастя і побачимося згодом.